Катерина Карабан разом з донькою прийшли на патріотичний забіг з легкої атлетики в пам'ять про загиблих воїнів. Дев'ятирічна Олександра бігтиме за свого тата Артема.
Мені було 2 роки, коли не повернувся. Він воював за Україну, що він любив Україну.
Мені було 21 рік, Саші ще 3 не було років. Це було 7 серпня 2014 року. Трохи час вже пройшов, але ми все одно пам'ятаємо, любимо.
Перед початком спортивного дійства пам'ять загиблих за Україну учасників АТО/ООС вшанували хвилиною мовчання. Вперше у патріотичному забігу бере участь Іван Сидорук. Чоловік викладає фізичну культуру.
Біжу за Жигуняка Миколи Ярославовича. Він загинув 13 вересня 2015 року за суверенітет України.
Біжу за Віктора, який загинув під час виходу з Іловайського котла в 2014 році. Не дуже сильно знаю його, але хочу присвятити цей біг для нього.
Білоус Сергій Степанович, наш волинянин. Я дуже втішаюся, що я можу пробігти за нього і за його трьох дітей, які він залишив тоді, коли я спала мирно, а він загинув.
Учасники пробігли кілометр 200 метрів за маршрутом: Театральний майдан, проспект Волі, перехрестя на вулиці Шопена та повернулися на початкову точку Театральний майдан. Цю відстань пробігла родина загиблого прикордонника Сергія Голюка. Жінка розповідає, чоловік загинув 31 липня 2014 року у Донецькій області.
Бігали за Голюка Сергія, це мій чоловік і батько моїх дітей. Це є пам'ять про героїв АТО, ті, що загинули, віддали життя, щоб ми могли жити під мирним небом. І люди, коли біжать, просто якусь частинку подяки віддають їм за їхній героїчний вчинок.
Прекрасно, що організовують такі забіги. Це є можливість дітей ознайомити з історією нашою і також привчити і до активного способу життя.
Всеукраїнський забіг на Волині відбувся втретє, розповів начальник управління у справах молоді та спорту облдержадміністрації Ігор Дмитришин. Каже, наймолодшому учаснику 4 роки.
327 чоловік у нас зареєстровано до участі. Дистанція така, щоб її могли пробігти і дітки, і навіть пенсіонери, самий старший до 70 років.
Захід тривав до години. Усіх учасників нагородили медалями та грамотами. Медик швидкої Олександр Гережун розповів, за медичною допомогою ніхто з учасників забігу не звертався. За правопорядком стежили патрульні. Правопорушень, сказав речник Богдан Павлович, не зафіксували. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.